Повернемося до нашої діафрагми, дихальної діафрагми, і я хочу одразу сказати, що це м'язово-сухожилковий листок. Тобто є м'язи, є сухожилки. Центральна сухожилкова частина приєднується, ще разочок будемо дивитися, об'єднується з осердям, але от вона знаходиться всередині нашого тіла. Листок – це дуже тонка така штука, дійсно тонка, але дуже важлива. Через, звісно, роботу цього м'язово-сухожилкового органу у нас відбувається дихання, і ми з вами дихаємо. Нам треба прояснити, в якому напрямку рухається дихальна діафрагма, як вона перше виглядає, як рухається, в якому напрямку рухається і що відбувається тоді, коли ми вдихаємо і видихаємо. Не переживайте, це в мене тут предмет один упав. Отже, дихальна діафрагма з центром сухожилковим знаходиться вище, а м'язові волокна циркулярно розходяться від цього центру. Я би хотіла, щоб ви помітили, що волокна, які йдуть попереду від мечоподібного відростку, я тут тримаю свій лазерний вказівник, вони коротше, а волокна, які приєднуються до ребрового краю, вони довші, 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 приєднуються до одинадцятого, от мечоподібний відросток, ребровий край. Можна щупати себе, поки що я промовляю ці орієнтири, кінці одинадцятого, дванадцятого ребер, а потім приєднується діафрагма до хребців і дисків поперекового відділу, поперечних відростків, а також до хребців поперекового відділу першого, другого, третього та дисків між ними. Зверху є з'єднання з осердям. Це дуже важливий момент, тому що зрозуміти, чому <laughs> опускається дихальна діафрагма, а в той же час піднімаються ребра, тут доволі, ну, потрібно з'ясувати, з якого, як би то можна сказати, місця ребра спочатку залишаються на місці під час вдиху. Уявляєте, що вони залишаються на місці, тому, скорочуючись м'язовими волокнами, сухожилковий центр, він не такий розтягнутий, він, не, він жорсткий, колагеновий, він спускається униз і разом з осердям, разом з серцем, трошечки униз, на вдиху. Але в якийсь момент, це долі секунди проходять, що цього руху, ну, серце знаходиться, як формують таку точку потім опори для того, щоб, а м'язи продовжують скорочуватися, для того, щоб це майже одночасно, але все ж таки перший елемент спускається купол діафрагми, сухожилковий центр униз, і серце не дає йому спуститися нижче, і потім вже піднімаються ребра у боки, позаду, розширення відбувається грудної клітки в різних напрямках, і це відбувається в кожному циклі дихання, в кожному вдисі, вдиху.
Так, функції, основні функції ще разочок я підкреслю, відокремлюю черевну порожнину від грудної порожнини. Прям еволюціон, еволюційний тут був крок до того, щоб з'явилася ця перетинка м'язово-сухожилкова. Ну, звісно, це апарат дихання, елемент апарату дихання і внутрішньочеревний тиск. Внутрішньочеревний тиск – це, знову ж таки, <laughs> дуже важливий елемент для динамічної стабільності поперекового відділу хребта. Йдемо далі. Дивимося на дихальну діафрагму в такому вигляді, ми на неї дивимося знизу. Мечоподібний відросток, ребровий край з правого, з лівого боку. Тут ми бачимо м'язи, поперековий, великий поперековий м'яз, вони прям як в кишеньку входять за, спочатку спереду, потім якби то назад за дихальну діафрагму, ніжки діафрагми, ліва і права ніжки приєднуються також до поперечних відростків і до тіл. Бачимо, да? Ми бачимо, так, що ми тут бачимо? <laughs> Аорту, аорту і нижню порожнисту вену, а також стравохід. Тобто безпосередня близькість до інших органів і так, також кровоносних судин, можна сказати, що, звісно, дихальна діафрагма впливає на функціональність цих органів, і в тому числі і руху дихання як насос для нашого зворотного ходу наших кровоносних, на кровоносних судинах крови. І це теж такий важливий момент, який нам треба врахувати. Такий елемент виділила я в іншому ракурсі. Так дивитися, як це, як вигляд, на що воно схоже, на що, як вам, що воно вам нагадує дихальна діафрагма з її ніжками, купол, можливо, більш короткі, менші за довжиною передні м'язові волокна і більші за довжиною бічні, реброві волокна і поперекові волокна, найдовші, через те, що є у нас такі ніжки дихальної діафрагми. Дивимося на неї зверху. Наші перші ребра, груднина видалена, але так от можна подивитися на грудни, на діафрагму згори, де теж ми бачимо отвори для нижньої порожнистої вени, стравоходу і між хребцями, і, ну, хребтом і ніжками діафрагми прошарок, ну, навіть не так, просвіт для того, щоб проходила аорта.
Отак виглядає на муляжі, але це муляж із такого обробка живих в минулому тканин, і тому от так от вони виглядають. Осердя, куполи діафрагми, ми бачимо сухожилковий центр, хребець, також тут у нас островохід, аорта і порожниста вена, і от так от виглядає, якщо переріз зробити в нашому тілі. Ну, я думаю, це на рівні приблизно п'ятого поперекового хребця, тут не помічено. Е, ні, не, не п'ятого, десь сьомого, тому що п'яте ребро. Тепер на діафрагму дивимося знову знизу, ми бачимо хребет, поперековий м'яз, великий поперековий м'яз і дихальна діафрагма. Її ніжки, отвори. Насичуємося цими образами, а тепер переходимо до образу, який намалював, який намалював Ерік Франклін. Тут зв'язаність під час вдиху з тазовим дном, їхню таку суголосну роботу між діафрагмою та таз, діафрагмою тазового дна, м'язами та також сухожил, сполучними елементами. Давайте з вами проговоримо, що під час вдиху м'язові волокна скорочуються, і вони будуть спрямовувати дихальну діафрагму, її купол. Але не пам'ятаємо, що тут осердя і серце будуть тягнути униз на якомусь, ну, першому дуже маленькому е, простору нашого вдиху. Під час вдиху, окрім того, що дихальна діафрагма спускається униз, в якийсь момент серце зупиняє рух купола діафрагми, тобто його верхньої частини, а взаємодія тепер з точкою опори купол і серце разом, у нас відбувається рух наших ребер. Ребра розширюються по боках, назад, особливо нижні ребра, і також розширюється і середня частина грудної клітки вже трохи більше уперед, через груднину, яка рухається, бачите, тут стрілочка уперед. А що відбувається з тиском? Тиск від руху дихальної діафрагми униз на внутрішні органи підштовхує трошечки вперед нашу черевну стінку передню і тазове дно униз. Під час видиху розслаблення відбувається м'язових волокон, і дихальна діафрагма своїм куполом разом з серцем трошечки піднімається на своє місце, повертається. І цей процес дуже важливо розслабитися, розслабитися впливає на це.
процес і всі інші фізіологічні, він впливає на всі інші фізіологічні процеси, а також ми можемо повпливати на стан нервової системи через те, що ми можемо сповільнити і трохи збільшити довжину видиху, і це дасть таку підставу сказати, що парасимпатична система, її частина, бере першість і трохи загальмовує і заспокоює вашу нервову систему і разом з тим ваш стан. Ну, а давайте тепер подивимося, що відбувається з черевною стінкою, а також тазовим дном. Під час видиху діафрагма піднімається угору і зменшується тиск на, через те, що вона піднімається угору на внутрішні органи, і тазове дно якби піднімається разом з рухом дихальної діафрагми. Це більш схоже на модель, але там тиски в дуже невеликих показниках, тому що зазвичай наш вдих – це п'ятсот приблизно мілілітрів повітря. Ви можете порівняти з, з чимось з п'ятсот мілілітрів, скільки воно важить, але повітря, звісно, значно менше важить, тому тиски не дуже великі, але вони дуже важливі, тому що це рефлекторна відповідь, від, рефлекторна відповідь від всіх м'язових волокон, коли зменшується навіть на таку а, невелику кількість тиску всередині черева. А ще можна уявити дихальну діафрагму як долоня, яка натискає на щось не дуже те, що любить стискатися. Ну, тобто внутрішні органи напіврідинні, там у нас багато рідини, ми минулого разу вчора про це проговорили, рідина не стискається, тому випинає трошечки наші м'язові елементи, передня стінка трохи у бік, бічна стінка. І ми сьогодні будемо більше уваги приділяти різним таким відчуттям попереду, по боках, на спині, для того, щоб запровадити цей механізм, який вважається оптимальним. Ну і такий образ теж дуже допомагає поєднати, бачите, це предмети такі вагомі, але легкі. Подушка, яка спускає з вдиху на дихальну діафрагму, ну, в якості подушки можна, ну, серце не дуже, але ви можете помітити на місці подушки серце. Дихальна діафрагма скорочується в своїх м'язових волокнах і спускається трохи униз, тисне на внутрішні органи. Під час видиху з лівого боку кулька, повітряна кулька піднімає дихальну діафрагму вгору. Все легко. От важливо, щоб ви це зробили якомога легше. І уяву проявили, і фізичні такі рухи, які ми будемо робити під час дихання, теж я би попросила вас зробити легкими. Ось така програмка.
на сьогодні, але я хотіла ще показати один момент, який, про що я тут хотіла сказати. Побачимо зараз. Так, як це зробити великим? А, бачу. Давайте подивимося на цю пані і на те, що я тут хотіла донести. А, ось. Так, вона починає вдихати і вдихає, вивільнює свою напруженість. Скоріш за все, ви бачите, як вона вдихає в верхню частину грудної клітки і в ключиці. Ну, вона... Друзі, я знову в етері, і це просто <laughs> не дуже комфортно, звісно, ні вам, ні мені, такі технічні неполадки. Так, ну що, я не маю пояснень, що відбувається. Якщо буде все погано, то і ми повторимо цей етер наступного разу. Я маю на увазі мої пояснення, презентацію, я ще <laughs> краще підготуюсь до цього. Але якщо без відновилося все ок, дякую, Василю. Так, але ми, якщо нам дозволить технічні можливості, буду дивитися, мені доповідає Оля, чи все добре, чи не добре. Перейдемо на килимочок, ми будемо з вами практику робити.